Всім привіт! Гарного чи чудового дня! Просуваюся далі. Ось ця схемка, так? Так, і в цій схемці в мене дві серветочки. Просто різні ниточки. Зараз рапорту так покажу. Так, <clears throat> ось, спочатку ця серветочка, потім мені дуже захотілося виплести десятим номером нитки. Так, це тонкий акрил. Так, я її тут нічого не робила. Це я вам просто показую, щоб зараз розкажу чому. Тут, так як і залишилась на рядочку, більше не просувалася. Я хочу, ось, бачите, я цю серветочку, це десятий номер ниточки. Я цю серветочку ось хочу зараз її доплести, щоб вона в мене вже рядочки йшли однаково, просто щоб можна було порівнювати. Тобто доплести до цього рядочка, який є тут, цю біленьку серветочку, і потім просто порівнювати, яка краще, яка виходить. Ні, ну вони всі получаються. Тут я також іду без, все по схемі іду, так? І що хотіла сказати, вона спочатку трішки отут хвилю брала, але тепер за рядочок за рядочком е- нормальненько йде. Так що нормально йде собі, хорошо, все, порядочок. Так, ну ця мені <clears throat> стала більше подобатись, узор більше став вимальовуватися тут, і вона мені стала якось більше подобатися. Чомусь вона мені не сильно так була спочатку, але зараз ось, <clears throat> ось вона така робиться. Так що тут, бачите, я ось, ну, ще мені тут є декілька рядочків, поки дійти сюди. І трішечки вона, виходить, за розміром, трішки вона, ну, там десь трішечки буде менше. <clears throat> Ось якщо отак покласти, так, то оця сама квіточка навіть трішечки, там чуть-чуть вона меншенька. Так що, ну, ось так. Так що, ну, цей ананасик уже майже я ось тут його доходжу. Так що від ананасика, ну, бачите, ще рядочки є мені ось тут піднятися. А потім уже просто цікаво так. Цікаво так буде. Так що Ось такі дві красуні будуть. Ну, вони гарненькі, виходить. Що ця, що ця, виходить. Я ж кажу, <clears throat> ця, цього кольору мені більше вона, ну, не, не дуже вона мені спочатку подобалась. Ну, думаю, добре, я доплету собі. А, а це тоді дивилася, ну, я вам розказувала відео. Захотілося спробувати десятим номером нитки. Ось будуть такі дві однакові серветочки, але різного, різні за складом ниточок і кольором. Так, ну, я ще хотіла одненьку показати. Там я... Е, це вчорашня була схемка, так? Ну, я там закінчила рядочок і хочу вам показати. Ем, і хочу вам показати, куди я продвигаюся, що воно, що, що у мене. Ось розпочала я вже цей новий рядочок, ще один. Так, і хочу показати, що ж у мене тут, який, як вона цікаво, цікаво у мене тут, цікаво у мене. <clears throat> Так, зараз я поверну, так, щоб хочеться показати, щоб краще було видно. Ось так вона у мене, бачите, як вона набуває свого такого, такої краси. Так, воно трішки ось, так цікаво, цікаво вона по собі робиться така. Так що рядочком, рядок за рядочком і вимальовується більше малюночок. Взагалі, я вчора дивилася, ну її не буду вже робити другу іншу. Її можна робити рельєфною дуже, можна використовувати ось і тут попкорни використовувати. Ось. І ось в цих гілочках попкорни тут використовувати можна. Ось це, ось тут можна оце все рельєфом робити. Так що тут її можна рельєфною робити дуже. Так що це така схема, яку можна, я ж кажу, вона сама по собі цікава. Уже отут є піко, ось тут уже є піко, ось, ось уже є піко. А я ж кажу, ось тут можна рельєфом робити. Так, ось це все можна робити, попкорном робити, ось так. Навіть тут можна на, на ніж, ну, попкорн, я не знаю, як тут на ніжки його зробити. Ну, можна. Та що можна?
Можна просто під, можна, тут також можна зробити. Бачите, і ось закінчується воно ось піко, так що а, така цікава вона сама по собі, так що можна її, я ж кажу, а, а тут ось рельєфом поробити. Так що, <clears throat> хто плете, можна її удосконалювати, цю схему, і робити з неї. Я ж кажу, і буде, я думаю, вигляд теж дуже буде цікавий. Бо, бачите, тут тонкий акрил, тільки він уже трішечки, бачите, товстіша ниточка. І, я ж кажу, тут за, ну, воно дуже буде гарно. Так, ну, на сьогодні все. Я вам щиро дякую. Щиро, щиро дякую. Дякую, що ви просто є. Дякую, що ви просто дивитесь. Дякую за лайки. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Щиро, щиро дякую. І бажаю, як завжди, причудового настрою. Бережіть себе, любіть Бога, побудови нам благотворчого суспільства. Ну, зустрічаємося вже завтра. Пока-пока. Люблю вас. До завтра.